Я собі поробив закладки, я не буду читати кожну з них, але я, напевно, зупинюся на таких найпам'ятніших моментах. 26 липня 2022 року. І це буде, мабуть, найстрашніше із записок. Але обійти цей момент стороною не маю права. Діяльність лікаря медичної роти в процесі евакуації передбачає роботу із загиблими. Я відразу скажу, що в нас була новостворена бригада, у нас не було ще такої повноцінної служби ЦВС, тобто цивільно-військової співпраці. Це саме ті люди, які роблять найстрашніше. Вони роблять ідентифікацію і доповідають вже далі про виявлення загибелі того чи іншого військовослужбовця. Нас тоді не було, тому цим процесом займалися лікарі. Найчастіше це загиблі від артилерійських обстрілів. Ви навіть собі не уявляєте, яких зусиль докладають побратими загиблих, аби вивезти їхні тіла під шквальним мінометним, артилерійським і танковим вогнем ворога. Я зроблю відступ, тоді ще FPV-шок не було, від слова взагалі. До нас на евакуаційну точку прибуває транспорт, в якому здебільшого і поранені, і загиблі, одним клубком. Після кількох днів боїв одяг, обличчя, взуття бійців вкриті товстелезним шаром бруду і пилюки. Оці запелюжено закривавлені тіла загиблих ми акуратно, підкреслю, дуже акуратно знімаємо з транспорту. Далі ми розрізаємо одяг на тілах, аби первинно виявити і сфотографувати саме ті летальні ділянки уражень. І ви розумієте, як оця спека впливає на мертві тканини і змінює стан ран. Нагадаю ще раз, 26 липня. Періодично під час такого огляду хтось з бійців, які приїжджають на точку евакуації, впізнають загиблого, гладять його по голові, плачуть. Тут ніхто не соромиться емоцій. Далі ми ретельно обшуковуємо кишені і підсумки бійця, щоби достеменно встановити його особистість. Фотографуємо документи, пакуємо тіло в чорний мішок, збираємо його речі і персонально веземо в найближчий морг, де вже буде складено перелік цих речей. Як би це не дивно звучало, нам абсолютно не страшно це робити. Ми зобов'язані перед ними робити це. І так, часто буває, що після огляду тілам доводиться трохи полежати збоку біля нас, поки ми надаємо допомогу живим пораненим. Це було теж абсолютно нормально. Правда в тому, що мертвих боятися не треба. Боятися треба отих живих мертвяків, які нищать наших братиків і сестричок. А насправді мушу сказати, що військові медики, лікарі, фельдшери, медсестри – це одні з небагатьох військових спеціальностей, які дійсно мають місце на війні. Ти не приїжджаєш, тобі не кажуть, та, зараз іди туди стріляй, а тепер іди копай, ти маєш чітко своє завдання. До речі, дуже вас прошу поплескати моєму побратимові Тарасові Кобзі. Людина, яка Робила операції на відкритому серці на стабпунктах. Людина, яка судинний хірург з великим досвідом, але який ніколи не на фронті, який кожен з нас, з військових медиків, не казав: я тільки судинний хірург, чи я тільки травматолог. У війську ми робимо все, ми оперуємо все. Якщо ми не вміємо оперувати, точно є той, хто нам підкаже, як це робити. Військова медицина не має цієї конкуренції, яку має цивільна медицина. А ще військова медицина має чесні височезні зарплати, яких не має цивільна медицина. 27 липня 2022 року пішов заклик: потрібна кров для поранених. Моя група крові якраз годиться. Я тимчасово знімаюся з евакуації і погнав з парамедиками на клініку. Лежу, кров цю зливають, раптом супроводжуючий парамедик прибігає щасливий. Доктор, тут за здачу крові червоного вина ніхто не дасть. Я вам банку нон-стопу приніс. І оце теж, це було дуже про щирість. Тобто оця щирість, яка народжувалася в тих небезпечних ситуаціях, вона була якоюсь дуже простою, доступною, а головне, вона викликала фразу «А як можна інакше взагалі поводитися?» 11 серпня 2022 року на Нову пошту приїхала машина. Прийшло трохи військових забирати і надсилати пакунки. За мною стоять великі засмаглі бородаті хлопці. Ми відразу знайомимося. Тут це відбувається просто, як в дітей в пісочниці. Раптом з надвору чути якесь різке гудіння. Більша половина черги присідає. Ми з хлопцями передніми просто падаємо на коліна. Через відкритий отвір дверей спостерігаємо бабусю, яка повільно проїжджає повз на скутері. Бородатий, забитий татухами Андрій, таке нормальне співпадіння, правда? Обтрушує коліна, сумно на мене дивиться і каже: «Та, братику, здається, ми вже до кінця життя так на звуки будемо реагувати». І є в тому правда насправді. Досі двері, знаєте, в мікроавтобусах оці бокові, коли відсуваються?
Знаємо.
Це звуки, з якими прилітає град. Це є ідентичний абсолютно звук. І кожного разу в мене стискається шкіра на голові, бо хто той звук знає, він його ніколи не забуде. 29 серпня 2022 року я заводжу двох легкопоранених. Вони сидять без футболок, бороди, татухи, такий іронічний, навіть трохи саркастичний погляд. Інша бригада медиків завозить на каталці їхнього побратима. Хлопець з шикарними підкрученими чорними вусами лежить на ношах і усміхається. На його тілі багато-багатезно дрібних уламкових ран. Всі троє пацанів жартують між собою, вусатий найбільше регоче. Один з моїх поранених нарочито суворим голосом вигукує вусатому: «Льоша, бля, тобі що, рани сіллю посипати, щоб ти не сміявся?» Регочуть обидві бригади медиків, обидвоє легко поранених, а найголосніше, правильно, вусатий Льоша.
5 вересня 2022 року. Одного вечора на зміні ми кількома медичними бригадами від різних підрозділів зібралися у посадці біля імпровізованого столу. Хтось встиг в селі купити торт і велику банку згущеного молока, а ще вафель і коробку пакетованого екзотичного чаю. Ми говорили один одному «З днем народження, братику», і промовляли це абсолютно серйозно, бо це справді був наш другий день народження. Зранку цього ж дня ми пережили два авіаудари підарського літака, без втрат серед медиків. Це був мій перший досвід військового менеджера. Ми створили медичний хаб. Як він виглядав? Ну, скажімо так, умовно, завдання в твоєї медичної роти основне – це евакуювати своїх. Але на точку евакуації поступають всі. Одночасно працює 6-8 бригад. І ти ж не будеш казати: ні, братан, ти з 4-ї артилерійської, я тебе не візьму. До чого ми додумалися? Ми зробили аналогічну стоянку, як колись біля бордюрів на вокзалах. Ми стали просто такою ялиночкою в посадці, і коли привозили пораненого, його просто забирала крайня машина. Неважливо, чия. Мчала на стабік, поверталася, ставала в кінець черги. І це був безперервний отакий от процес. І, власне, після цих авіаударів, так, це ще був той момент, коли в нас не було ППО. Так, ми встигли розгледіти шурупи на крилах того руського літака, який вдарив по нас ракетою. Він вдарив раз, зайшов на віраж і вдарив другий раз. Це було неймовірне враження. Це була моя перша незафіксована контузія. Це дуже цікаве відчуття експериментально за собою спостерігати. Це була цегляна стіна, за якою знаходилася ремонтна база, де стягали наші поламані танки. Ну і, відповідно, це встигли русські зауважити. І ракетою двічі вдарили за стіною. Другий удар ракетою – це було відчуття, що пилюка оця серпнева, вона так підіймається і висить. Просто не рухається. Таке враження, що такі піщинки можеш отак от переставляти. Потім все починає трястися раптово, падає і всі починають бігати. Всі шумлять, кудись біжать, біжать, біжать. До мене підбігає мій водій модний, на мене дивиться і каже мені: «М-м-м-м». Я розумію, що о, клас. Ну, це дуже специфічний біль голови. Це специфічний, тупий. Якщо хтось є метеозалежний, уявіть собі, що у вас оцей стан на межі нудоти, головокружіння, болю голови і болю у вухах, але він втричі, а то й в 4 рази сильніший.
Це дуже дивний стан, і наслідки його я тільки, напевно, недавно перестав відчувати. Чому не фіксував контузії? Ну, можна же ж, навіть можна було зразу фіксувати, пробувати там зразу списуватися, а не було часу. Тому що було дуже багато роботи і відповідальності. Це був той 2022 рік, коли всі дуже вмотивовані ще були цілі, живі і здорові. 26 вересня 2022 року. Цигарки. Цигарки – то якийсь невід'ємний атрибут війни. Тут на фронті курять практично всі. Чоловіки і жінки, молоді і пенсіонери, штурмовики і лікарі. Цигарки тут елемент спілкування. Йдем покурим. Жест доброї волі. Будеш? Підмога. Пацани, я вам цигарок привіз. Можливість потрапити в мирнішу атмосферу. Командир, ми за цигарками з'їздимо. Курять тут зазвичай демонічно. От уявіть, ніби ви не пили нічого впродовж доби і вам нарешті дали пляшку свіжої холодної води. Уявили, як ви жадібно заливаєте її в себе? Так от, абсолютно аналогічно. Зазвичай тут народ курить не те, що пачку на добу, а подеколи дві чи три, так натхненно і зі шкварчанням. Чи доречний тут момент «це шкідливо»? Взагалі недоречний. Ну бо, на відміну від алкоголю і наркотиків, які змінюють свідомість і реакцію, цигарки такого з бійцем не роблять. Мушу визнати, жаринку цигарки вночі дуже добре здалека видно. Цигарковий дим можна відчути за кілька кілометрів. Тобто випадки самовикривання внаслідок куріння, звичайно, присутні. Але, з іншого боку, розуміння того, що тобі може прилетіти в будь-який момент і життя може закінчитися, абсолютно вимикає довготривалі роздуми про той же вплив куріння на здоров'я в майбутньому. Ну, бо майбутнє тут слово дуже ефемерне. І оці курці з класичними осінніми бронхітами зранку викашлюють з себе легені, вирівнюють зашкарублими пальцями пом'яті в кишенях цигарки і всмоктують ще і ще диму. Отак собі медитують. Медитують, як вміють.
Як можуть.
Як можуть, так. 28 жовтня 2022 року. Переписуюся на ніч з Яринкою і однослужбовцем зі штабу одночасно. В результаті написав панові майорові: «Добраніч, киць». Він відписав: «То, певно, не мені, але дякую, дуже приємно». 12 листопада 22 року. Зараз настрої радісні, піднесені.
Так воно мусить бути. Українці заслуговують на це після місяців неймовірного психологічного навантаження. Це був успішний провал русських на Херсонському напрямку. І багато хто пише про ціну, якою вдалося здійснити контрнаступ на південь. Я теж напишу. Ось момент, який не зможу забути ніколи. Якось під час одного з серпневих штурмів привожу поранених в лікарню. Бачу, моя подруга-медик ходить собі, снує туди-сюди на дворі біля входу. Питаю: «Наталь, ти чого?» Відповідає: щойно оглядала невідомого загиблого. Впізнати не вдалося. Обличчя знищене вибухом, татуювань нема, жетона нема і документів при ньому теж не було. От тепер ходжу з його телефоном і чекаю, хто першим подзвонить і шукатиме, родина чи командир. Ну бо ж треба хлопця додому відправити. Ми дуже відповідально ставилися, власне, до тих моментів відправити додому. Це було на рівні закону. Звичайно, що ми забороняли, наскільки то було можливо, штурмовикам лізти вперед ціною свого життя і витягати тіла побратимів. Переважно вдавалося переконати. Та, до речі, лікарі – це така специфічна каста на війні, з якою не сперечаються майже. На відміну навіть від командирів. І були випадки, коли дійсно хлопці лізли діставати тіла своїх Петрів, Василів, Іванів і лишалися там з ними. Такого теж було немало. 20 лютого 23-го року. Це вже ми працювали Бахмутську кампанію. Я тоді якраз вже оперував в Краматорську в госпіталі. Ще одна з особливих історій. Лежить переді мною малий і усміхається. Та шахід на нас летів, а я тільки пацанам кричу «Шахід!» і починаю стріляти в ту херню. Він, походу, в нашу машину летів. Я його збив з калаша, а він пару метрів від мене впав і здетонував, і отако по ногах дало. Питаю, кажу, а пацани? А він сміється, а пацани цілі, бо я сильно кричав і вони сховалися. В малого перелом надколінка, трохи мусить тепер відпочити. Оця самопожертва – це теж була дуже особлива річ, яка мене вразила, яка теж стала абсолютно досить такою звичною справою. 3 липня 23-го року. Буквально напередодні загинув мій добрий друг Андрій Гудима. Насправді це, напевно, був один з найболючіших для мене таких моментів, найболючіших втрат на тій війні. І тоді мені написався вірш. Якось, якщо мені, в принципі, проза простіше пишеться, мені тоді написався вірш, який називається «Гудочкові». А коли ми все закінчимо, вийдемо з чорної війни, Аж тоді всі наші дії вже оцінять пацани і при зустрічі обіймуть або просто проклянуть. Все залежить, як пройдемо разом з ними ми цю путь і згадаємо, як сміялись, як кричали і ревли, як розпачливо мовчали, як навпомацки йшли. А за тих, хто не вернеться з тої чорної війни, завжди буде шрам на серці, знають наші пацани. В кожного з нас, військових, особливо лікарів, цілі свої цвинтарі. Знаєте, це такий досить болючий момент. Ти ніби свідомо розумієш, що ти не винен, що ти робив все, що міг. Але коли тобі приносять, привозять людину, яка, в принципі, вже знекровлена, і над тобою стоять, і на тебе дивляться його побратими, а ти розумієш, що він вже все. Ти його просто за руку тримаєш і просиш пацанів, щоб йому очі закрили. А вони на тебе заглядають: доктор, а може, а може нема. Нема може. Просто, треба це прийняти. Це дуже складний момент. І з ним теж доводилося жити. А на завершення свого читання цієї частини я вам розкажу про свого крайнього пацієнта, який в мене був на війні. Не хочу казати останнього, бо хто його знає, як доля далі покрутить. Я його дуже добре пам'ятаю, так само, як прекрасно пам'ятаю свого першого пацієнта. 18 лютого 2024 року привезли старшого худорлявого пацієнта. Такий жилавий сивий чоловічок з голубими очима і сором'язливою усмішкою. Скаржиться на біль в руці. Я зробив рентген. Та, до речі, ми дуже круто працювали з волонтерами. Волонтери нам діставали все. Ми мали мобільний рентген, ми мали мобільні УЗД-апарати. Наш стабпункт в Кураховому — це, реально було як з фільму, як з серіалу «Швидка допомога». У нас був просто топовий топ усього. Тут це все вирішувалося, до речі, просто комунікацією і, мушу визнати, завдяки запискам доктора Жолоба. Бо я не просив, люди читали в Фейсбук, читали ті записки, дзвонили до мене, писали. Тут багато серед вас тих, хто підкидав, підкидав і підкидав мені гроші на реалізацію цих моментів. Я вам дуже дякую. Без вас, ми би не справилися точно. І коли ми були настільки обладнані, ми якось в певний момент забували, в принципі, що ми воюємо. Коли в нас там умовно поступав за добу 57-й поранений, у нас з'являлося щось таке неймовірно в душах, якийсь такий запал, ми казали, давай ще, давай наступного. Просто хочу, щоб ви розуміли, важких пацієнтів загалом є не так багато. Якщо в тебе умовно 100 пацієнтів за добу потрапляє на стабпункт, у тебе буде 5 реально важких.
А решта — це є втомлені, дрібно поранені, злі, але живі хлопці і дівчата. Військова медицина — це дуже великим чином перший психологічний вплив. Ти вперше починаєш заспокоювати. Ти деколи мусиш притискати і тримати того, хто до тебе приїхав реально з отим таким гострим бойовим стресом. А деколи тобі доводиться вести людину, в якої назовні видно мозок, а він з тобою говорить. Війна — це перетин сюрреалізму повний, незрозумілий і неймовірний, який ти намагаєшся впхати якось в рамки своєї свідомості і свого розуміння. І врешті-решт воно вдається. І якщо воно вдається, тобі вже самому потім легше працювати з психологом. Так от, зробив я рентген тому чоловічкові старшому, бачу перелом, досить очікувано. Кажу, будемо гіпсуватися. Як завжди, говорю з пацієнтом, щось сам питаю, щось він розповідає, жартуємо. От, зокрема, він каже: «Та я ще з УНА-УНСО проти русських воював. Це моя п'ята військова кампанія». Я питаю: «Батьку, а де ти впав, в бліндажі?» Він примружує очі, навколо голубих очей розтягуються павутинки зморшок, от не повіриш. Прийшов вчора з позицій, встав зранку в туалет, в темряві зашпортався об кота і загримів на цілий коридор. Усміхалися в гіпсовочній вже троє: пацієнт, я і Курт, бойовий медик, який привіз дідуся. Справді, там дуже багато було людей різних національностей, різних характерів, різних настроїв, які безперервно мені допомагали. Але насправді мушу визнати, що найбільше в тому всьому мені допомагала моя сім'я. Моя дружина, яка кожного дня була зі мною на відеозв'язку багато разів, яка переконувала мене, що треба зробити англійську мову з моїми дітьми, що треба побавитися з Дарцею, бо їй хотілося бавитися через телефон. Коли я повернувся, завдяки тому я не мав відчуття, що мої діти десь якось росли без мене. Я дякую кожному з вас, бо дуже тут багато тих, хто для мене дуже багато в тому житті значить. Я справді страшно щасливий і дуже здивований, що я можу вам презентувати свою книжку, яка називається «Записки доктора Жолоба». Дякую.